Сьогодні ми з вами поговоримо про аудит і чому ж він вам насправді потрібен. Річ в тому, що аудит, він необхіден в кожному відділі. Так, ви можете робити його самостійно. Так, ви можете самостійно аналізувати свої результати і робити з них висновки. Але якщо у вас немає окремого відділу аналітики, або ж, наприклад, немає часу це зробити самостійно, в такому випадку я вам пропоную готове рішення. Ви можете замовити аудит, де я самостійно проаналізую результати вашої команди, чи правильно налаштовані системи, чи за допомогою ваших KPI та регламентів ваші працівники зможуть досягти найкращого результату. Тому, якщо у вас є питання, ви не можете самостійно визначитись, чи потрібен вам аудит, чи потрібно допрацювання певного параметру, я можу проаналізувати це замість вас. Вартість буде залежати від обсягу роботи, який мені з вами потрібно буде пропрацювати.